У мене тремор голови. Я сходила до невролога, він мені нічим не допоміг. Я сходила до психіатра, виписав антидепресанти, нічим не, не допоміг. Я сходила до психолога, він мені теж нічим не допоміг, тому що в мене немає головних болів, у мене просто тремор голови. Якщо ви чуєте таке, як правило, це специфічний, специфічне сприйняття світу. У людини є відчуття того, що їй не може допомогти ніхто. І коли їй допомагають, в неї виникає, що це не те, чого їй потрібно. Це так само, тому що голова в неї не, не труситься фізично. Це суб'єктивне відчуття тремору. А суб'єктивне відчуття – це тривога. Від тривоги лікують антидепресантами. Тому невролог і психіатр